Американський адвокат Української православної церкви, яка є в єдності з Московським патріархатом, Роберт Амстердам, звернувся до українського уряду і Верховної Ради України. Амстердам стверджує, що голосувати за законопроєкт 8371 категорично не можна.
I urge the government to drop consideration of the bill and stop dividing the populace, causing brother to fight brother.
Це урядовий законопроєкт, який був поданий для парламенту для того, щоб обмежити діяльність Російської церкви в Україні. Ми багато попрацювали з цим законопроєктом в нашому комітеті з питань гуманітарної політики, додали дуже багато ефективних поправок. Ми справді цим законопроєктом захищаємо українців від впливу руського міра. Ми справді забороняємо діяльність Російської церкви в Україні. Підкреслюю, Російської церкви в Україні, але не жодної української церкви. Достатньо будь-якій українській церкві розірвати свою єдність з російською церквою, з московським патріархатом, і, будь ласка, вони можуть служити і правити. Недаремно ми прийняли такий законопроєкт. На Всесвітньому народному соборі Кирил Гундяєв закликав нещодавно в березні оголосити війну Росії проти України священною. Він закликав знищувати українців. Він стверджував, що українців не існує, існує лише російський народ. А згодом він видав спеціальний наказ, яким примусив всіх священників російської церкви молитися за перемогу Росії над Україною. А це значить, що потрібно молитися за те, щоб нас, українців, не було, щоб нас знищити. Чи може українське суспільство спокійно дивитися на ці неподобства? Чи може українське суспільство і далі дозволяти російській церкві вільно працювати в Україні, працювати проти України і проти кожного з нас? Ні, звичайно. Суспільство вимагає заборони російської церкви. Тому і підготували ми законопроєкт 8371 і вимагаємо негайно винести його в зал. А що пропонує Амстердам? Він каже, що він є адвокатом не російської церкви, а української церкви. Чому ж він виступає проти цього законопроєкту? Хоча в цьому законопроєкті жодного слова про українську церкву немає. Україна вільна країна. Всі церкви можуть тут абсолютно вільно працювати. Але бути частиною російської церкви, яка вже давно не церква, а антирелігійна сатанинська організація, яка є філією ФСБ російської держави і російської армії, накази вони дають Путіну знищувати українців. Чи повинні вони працювати в Україні? І чи може Амстердам їх захищати? Я абсолютно переконаний, що не може. Все, що говорить Амстердам, є неправдою і маніпуляцією. Амстердам стверджує, що українська церква повністю незалежна від російської церкви. Чудово, прекрасно. За що тоді йому переживати? Тоді українській церкві, яку він захищає, якщо вона дійсно є українською, Не потрібно ні про що турбуватися. Цей закон їх тоді не стосується. Але він, Амстердам, виступає проти закону, який забороняє церкву російську. Отже, він захищає церкву російську, захищає вбивства і знищення українців. Ми звернулися до Служби безпеки України для того, щоб такі особи, які продовжують захищати тут церкву російську, виступаючи проти законів, які її забороняють, а отже, захищати руський мір, більше ніколи не могли маніпулювати ні українським суспільством, ані світовою громадською думкою. Такі особи мають бути притягнені до відповідальності. І відповідальності законодавчої, і відповідальності моральної.